Спасибі за одвічний той урок.
Але вітаю всіх і дітей, і батьків їхніх, бабусь, мамів, з тим, що ми вже нарешті дійшли до фінішу. Ми вже закінчуємо одинадцятий клас. Закінчили, можна сказати. Так, у природі заведено, що після ночі настає ранок обов'язково. Після того, як сонце зайде, воно обов'язково сходить. Так і в нас вийшло. Було перше вересня і наступило останній, і наступив останній дзвінок. І варто, діти, щоб ви в житті, поки міняється одне з другим, не загубили чогось найсвятішого, чогось такого душевного, щоб ви не загубили доброти, тої, тої доброти, яку вам давали не тільки батьки, яку <laughs> намагалася вам дати я. Як воно вийшло, бачимо.
Е, Я не прошу краси, ані щастя, дай мені сили, Боже, щоб не зламатися в бурі нещастя, дай мені міці, Боже, щоб не лякатись гіркої правди, дай незалежності, Боже, щоб дивитися в очі долі, прошу хоробрості, Боже.
Дай мені гідності, Боже, щоб дивитися в очі долі, дай мені хоробрості, Боже, щоб ніколи не стати на коліна, дай мені гідності, Боже, і не зрадить у чорну годину, дай мені честі, Боже.
Щоб не мати на серце злого, прошу любові, Боже, не зробити нічого лихого, дай доброти мені, Боже, і не бути байдужим у світі, не цуратись власного роду. Я нічого не буду просити, дай мені тільки свободу.
Благословенні будьте небеса, і ясне сонце, будь благословенне, нехай панує на землі краса, і не шумує полум'я шалене, нехай панує на землі добро, співає мати пісню колискову, хай не копає батечко Дніпро, і вільно ми, вільно лине вдалеч світанкову.
Здається, зовсім недавно, діти, семирічними, ви прийшли у школу. А тепер ви цілком-цілком дорослі стали діти. Яким воно буде ваше життя? Повз, е, повне звитяг і дерзань. Чи буде у ньому багато сміття, чи буде у ньому печаль? І це в першу чергу залежить від вас. Я би хотіла, щоб у вас, у вашому житті не було нічого-нічого поганого, щоб все саме найкраще було у ньому.
Моя мрія жити в достатку, в добробуті, ну, щоб Е, вс- Батьки були здорові, сім'я була вся здорова, ну і щоб злагода була в сім'ї. То все, що мені треба.
Ну, моя мрія також похожа до Святославової мрії, щоб
Схожа, схожа, так?
схожа, щоб все в сім'ї було в достатку. Я би хотів успішно поступити туди, куди я хочу, вивчитися.
А куди ти хочеш? Скажи нам всім.
Ну, я хочу поступити в Львівський інфіз на вчителя фізкультури.
Молодець.
І хотів, ну, і хотів би всім побажати, щоб успіху в житті, щоб всі успішно поступили і вивчилися.
Так, дуже добре. Прошу, ви так швиденько, активніше.
Ну, я, як і всі, бажаю спочатку поступити. Я хочу, ну, поступити в Львівську політехніку, стати студенткою, вдало закінчити, знайти престижну роботу, щоб я могла сама себе утримувати.
І все, а далі?
Ну і хочу своїм однокласникам побажати успіху, здоров'я, бо то саме головне, і бажання.
Здійснення, так? Будь ласка.
Хочу побажати всім успіхів в подальшому житті, щоб ми зустрічалися тут хоч щороку.
Ні.
В школі, хоч в школі. І, ну і щоб всі вчилися.
За філіжанкою кави.
Дівчата також.
Вступити, вивчитися, далі на якусь роботу піти. І всім своїм однокласникам так само бажаю, щоб вони вивчилися добре, на якусь роботу собі знайшли престижну.
Мамам подякуй, батькам своїм.
Ну.
Я бажаю всім успіху, поступити куди ви хочете, здійснення ваших бажань. Дякую своїй мамі. Дякую вам, Дар'я Петрівна, що терпіли мене одинадцять років. Дякую за все.
Дякую. Ну, тріо.
Я бажаю всім здоров'я, щоб всі були здорові і щоб, щоб далі поступили і добре вчилися.
Давай, Сергій Васильович.
Ну, бажаю всім успіху, щоб файно вчилися там в вузах своїх. Потім поступили, ну, пішли на роботу. Дівчата файно одружилися, щоб на роботі були.
Так. Зверніть, кажіть, кажи Васю, на мене увагу, який я гарний. А?
Дякую своїм батькам і вам, Дар'я Петрівна, то, що вивчили нас і що ми не чисті.
То впереді. Ви як здасте тести, то я дякую.
Дякую вам за все.
Ой. Я бажаю всім однокласникам, щоб вони всі поступили, куди мають поступити. Щоб я поступив, добре вчився. Ну, і дякую вам, Дар'я Петрівна, батькам, що ви вчили нас. Все.
Хочу побажати, напевно, що ну, поступити таке, щоб головне вчитися в тому вузі. Е, вийти заміж, одружитися, жи- жити, ну так нормально. І все. І хочу подякувати вам, Дар'я Петрівна, що нас терпіли стільки років. Ну і все.
Я не терпіла, я разом з вами жила.
Хочу подякувати.
Молодою була разом з вами.
Послухай. Хочу подякувати Дар'я Петрівна вам. В другу очередь хочу подякувати мамі. І всім вчителям також. І однокласникам побажати, щоб вони поступили, куди вони мріяли.
Я найперше бажаю це здоров'я. Бо здоров'я в нашому житті це найголовніше. Я бажаю, щоб кожна, щоб всі наші сім'ї, родини були здоровими. Ну і, звичайно, щоб збулися всі наші мрії, щоб ми не раз тут зустрічалися, щоб ми стали незалежними і щоб наш, нам в житті завжди везло.
Щастило.
Я хочу подякувати вам, Дар'я Петрівна, що вивчили нас до одинадцятого класу. Також хочу подякувати батькам, що зростили нас. Е, Хочу також, е, щоб всі ми е, успішно здали З Н О, поступили куди ми бажаємо і мали успішну роботу, одружилися, е, вийшли заміж і щоб ніколи в житті не плакали.
Вийшли заміж.
А я мені подякувати, що ви вивчили.
Здоров'я, мені здається, на мою думку, що це є основне, тому що як є здоров'я, то буде, е, буде все, чого ми собі бажаємо. Хочу, щоб збулися наші мрії, які ми задумали. Хочу подякувати Дар'ї Петрівні, що нас виховувала всіх одинадцять років. Хочу подякувати мамі, хочу подякувати дуже мамусі. А однокласникам хочу побажати всього, всього найкращого. Щоб ви поступили, щоб ви знайшли велике, велике безмежне кохання, щоб вам щастило. Всього, всього найкращого. Основне, що ваші мрії всі збулися.
Я повторюсь, скажу, як і всі, це саме перше слова подяки всім, особливо вчителям, які нас одинадцять років вчили, вели по цій дорозі нелегкій, допомагали нам. Вам, Дар'я Петрівна, вам, дорогі мої однокласники, було багато між нами доброго і поганого, але дякую всім, що ви залишилися е, такими гарними, хорошими. Е, Дякую всім моїм друзям. Е, Саме більше я хочу побажати всім, Це поступити. Звичайно, зараз це основне – поступити, вчитися, знайти своє кохання, знайти свою людину, підтримку в житті, щоб вам в житті все везло, тому що в житті бувають як добрі дні, так і погані. Це погане старайтеся пережити з усмішкою, старайтеся все пережити, через все пройти, адже ви сильні, я вірю в вас. Дякую всім.
Я перш за все хочу подякувати своїм батькам і вам, Дар'я Петрівна, бо завдяки вам і моїм батькам я зможу, надіюся поступити в медінститут. А вам, дорогі мої однокласники, бажаю удачі, натхнення, поступити всім вищі навчальні заклади і щоб здійснювалися всі ваші мрії.
Я хочу побажати своїм однокласникам здоров'я, веселого життя, щоб ми частіше здибалися. І вам, Дар'я Петрівна, дуже дякую за те, що ви були з нами одинадцять років. І своїм
Сім, Марічка.
ну, класів. І побажати своїм батькам за те, що мене виростили. І всього найкращого.
Так, молодці.
Дорогі колеги, я вас вітаю з закінченням школи, бажаю файно поступити. Дар'я Петрівна, і ми вас любимо дуже сильно. Ну що, мужики, а зараз йдемо скоро на пиво. Хто зі мною?
А я ще потягну.
Шановні випускники, от і пройшли ваші шкільні роки, як зграя журавлів. Тільки між зграєю журавлів і вами є велика різниця. Журавлі відлітають і повертаються, а ваші шкільні роки, на жаль, ні. Ви вже закінчили школу і будете постійно згадувати. В школі у вас було різне, і добре, і погано. Але повірте, що <clears throat> завжди про школу згадується все те добре, що було, а все погане забувається. Так хочу я вам побажати щастя, добробуту, здоров'я, щоб в житті на вашому шляху зустрічалися тільки добрі <clears throat> люди, які співпадали би біополями, бо часом в житті бувають і не співпадають біополя, щоб проходили всі кастинги, які у вас будуть в житті. Всього, всього, всього доброго, живіть на благо сім'ї, родини, на благо неньки України, щоб потім в кінці вам ніколи не було стидно за ті роки, які ви прожили вже після школи. Дякую.
Щоб благополучно виходили заміж, щоб вам не було ні горя, ні біди. І де б ви не були, і завжди пам'ятайте, так як мене вчили, так і я вас, вам кажу. Будьте завжди людиною, де б ви не були. Дякую.
Коли Шкільного двору ми підем під звуки вічно молодого вальсу. Учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної підем.
Журавлиний клекіт лине над садами, кучеряві вишні, голуба вода. Коли діти вдома, видається мамі, що прийшли до неї молоді літа. Коли діти вдома, видається мамі, що прийшли до неї молоді літа. Не журися, рідна, прилечу до тебе, джерело розчищу, вишні напою, бо ніколи в світі забувать не треба мамину криницю в рідному краю, бо ніколи в світі забувать не треба мамину криницю в рідному краю. Не журися, рідна, прилечу до тебе, джерело Розчищу, вишні напою, бо ніколи в світі забувать не треба мамину криницю в рідному краю, бо ніколи в світі забувать не треба мамину криницю в рідному краю. Очі лагідно мружить вечір шкільний, всіх у вальсі закружить бал випускний. В тихий червень прощальна лине луна, а у серці печальна озветься струна. Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, побрело без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені.